Вітаю вас, любі друзі. Коли Ісус ходив по землі, Його оточували люди різні. І були такі особливі люди, фарисеї, які себе виділяли тим, що вони дуже знали Писання, закон Мойсея. Але вони ходили за Ісусом не для того, щоб пізнати Ісуса, а щоб знайти на нього якусь щось в ньому таке, яке можна було би оскаржити чи якийсь недолік. І тому вони осталися, як говориться, поза бортом спасіння. Вони шукали не Бога, а незрозуміло чого. І вони самі себе обманили. Хай Бог нас всіх збереже і благословить. Хай благословить нашу країну, щоб нам шукати живого Ісуса Христа і Його Царства, Його слави. А Він нас поблагословить цьому. Амінь.